Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо найпопулярнішу закуску на святковому столі. Це салат. Готувати будемо два смачні і оригінальні салати з рибою. Це некласична шуба та мімоза по-новому. Приємного вам перегляду! Починаємо готувати салат "Некласична шуба". Для цього салату я все порізала дрібненьким кубиком. Тут у мене два середні яблука, додаю дві чайні ложки лимонного соку. І перемішуємо, щоб яблука не потемніли. Тепер тут у мене один середній буряк, теж додаю дві чайні ложки лимонного соку, перемішую. І до буряка додаю одну чайну ложку олії, але без запаху. Тепер беремо одну цибулю мариновану, висипаю, два філе оселедця, одна варена морква і три варені в мундирах картоплі. І тепер сюди додаємо яблука, сіль, перець. Я перемішала сіль, перець за смаком і гарно вимішую. Додаю майонез і знову вимішую. Беремо салатницю і все це викладаємо в салатницю без буряка. Тепер ложкою, ось так посередині, робимо таку боріздку. Ось так.
І в цю боріздку викладаємо буряк. Наш салат "Некласична шуба" до святкового столу готовий. Прикрашаємо перед подачею на стіл зеленню. Наступний салат "Мімоза по новому". Всі продукти для цього салату я порізала дрібненьким кубиком. Тут у мене картопля, зварена в мундирах. Додаю до неї солі, перцю. Я додала також одну столову ложку майонезу. І все ми ретельно перемішуємо. Перший шар цього салату буде картопля. Викладаємо картоплю. На картоплю викладаю консерву скумбрію. Рідину я злила і розім'яла виделкою і розрівнюю по картоплі. Тут в мене одна маринована цибуля, висипаю на консерву. І теж гарно все розрівнюємо. Слідуючий шар у нас буде морква, варена морква, одну варену моркву. Я теж додала е, ложечку майонезу і вимішую. Додаю солі, перцю, вимішую і викладаю моркву слідуючим шаром на цибулю. Тепер у мене тут два свіжі огірки. Я додала майонез, але солити не буду, тому що огірки пустять багато соку. І перемішую огірочки з майонезом. Огірки викладаємо на моркву. Обов'язково всі продукти нарізайте дрібненьким кубиком. Такий, так салат буде смачніший. На огірки висипаємо варені яйця. І на, до яєць ми майонез не давали, тепер робимо сіточку на яйцях з майонезом. Тепер останній наш шар посипаємо салат тертим копченим сиром. Салат "Мімоза по новому" до святкового столу готово. Перед подачею на стіл прикрашаємо зеленню. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!